I can say to the Ukraine citizens,
Я можу сказати громадянам України, що ми на вашому боці. І не тільки на словах, на конференціях чи прес-конференціях.
we are on your side, but not only in words, uh, and not only in conference and press statements.
Ми займаємося гуманітарними, соціальними та військовими питаннями щодо захисту.
Uh, we are working on the humanitarian side, on the social side.
Ми працюємо проти агресора з метою захисту наших спільних цінностей.
What will be after this summit? Uh, is it possible uh, to be this work uh, uh, not only for one day, one day for one meeting?
Що буде після саміту? Це лише один саміт, один день.
Do you know we have meetings every day
Ви знаєте, ми щодня зустрічаємося у різних парламентах світу.
in the different parliaments?
Ми зараз підписуємо меморандум взаємного розуміння.
We are signing memoranda of understanding.
Ми створюємо проєкти. Ми вирішуємо у різних парламентах питання збільшення фінансової, військової, соціальної та гуманітарної допомоги.
Uh, we are creating projects. We, we deciding in our parliaments more money, more military equipment, more social and humanitarian support.
Це тривалий процес, це не робота одного дня. Ми повинні піддавати санкціям Росію і повинні підтримувати Україну.
That is a permanent process. Uh, that is not a, a